Доброго дня і ще раз. Мене звати Настя. Я є представником Всеукраїнської молодіжної громадської організації Студентське братство. Вирішили завітати до вас у гості та передати вам подарунки від місцевих учнів. Це учні міста Рубіжного. Це, о, учні це учні міста Сєвєродонецька, це учні міста Слов'янського. Ну все привозимо, абсолютно все, то, що нам надо. Те, що ми просимо, якби люди теж відносяться к этому. І люди прості з розумінням к этому всього відносяться і допомагають нам. Ми за это їм очень благодарны. <плес> И вот я вот очень, когда я смотрю на вот этих молодых людей, у меня сердце радуется, что у нас нормальное подрастающее поколение, которое видит в Украине будущее, которое говорит о том, что Украина это есть неразделимая страна, это самые настоящие патриоты. зараз А ми передали воїнам дитячі малюнки обереги. Ми передали продукти, а ми передали. Всю ту любов, всю з цією щирістю презентували все це та дякували їм за їхню мужність, за їхню силу силу волі, за те, що завдяки ним, завдяки нашій армії, у наших містах зараз спокій та мир. Була страшна, страшна робота. И который жар. на цепь ползла на... Он человека не любит. Ну я помню, вы у нас есть вы в курсе, там про вас инструктировали. Правильно, такие проверки должны быть, потому что время сложное, люди разные. А всем хочется жить, всем хочется мира, всем хочется будущего. Ко мне приехала сестра на блокпост Проведать меня Хотела с волонтерами приехать Просто проведать его Так получилось, что собрали делегацию Такую огромную Я прошу зараз активистов наших Идти